Кролик Пітер. Жив собі неслухняний кролик Пітер Пуш, а сестричок його звали Булка, Плюшка і Пампушка. Усі вони жили разом із мамою в норі під корінням великої пухнастої ялинки. Ну, діти, сказала якось вранці мама місіс Пуш. Ідіть погуляйте, куди хочете, в ліс, в поле, тільки не ходіть в сад містера Макгрегора. Там з вашим татом трапилася велика неприємність. Місіс МакГрегор запекла його в пиріг. Тож будьте уважні, а я до крамниці. З цими словами місіс Пуш взяла кошика і парасольку та вирушила через ліс до крамниці. Там вона купила пшеничного хліба і п'ять ватрушок. Слухняні дівчата, булка, плюшка та пампушка пішли в ліс по ожину. А неслухняний Пітер Пуш. Пострибав на город містера Макгрегора. Хвіртка була зачинена, але він проліз під нею. Він поїв там салату, пожував квасолі і взявся за редиску. Незабаром у нього роздуло живіт, і Пітер Пуш пішов шукати Петрушку. Він знав. Що Петрушка допомагає від болю в животі. Але раптом за рогом огіркового парника блиснули окуляри містера Макгрегора. Стоячи навколішки, містер Макгрегор возився з капустою, але, помітивши кролика, миттю схопився і кинувся за ним. Ловий злодія! Крикнув він, грізно потрясаючи граблями. З переляку Пітер Пуш забув де хвіртка, і відчайдушно заметушився по городу. Він загубив черевички, один в капусті, інший в картоплі. Звичайно, бо соняш та на чотирьох лапах Пітер Пуш бігав набагато швидше. На жаль, він налетів на сітку навколо Агрусу і застряг, зачепився гудзиком. На Пітері була новенька блакитна курточка з блискучими мідними гудзиками. З очей його бризнули сльози. Почувши схлипи Пітера, прилетіли схвильовані горобці. Не здавайся, Пітер Пуш. Зацвірінькали вони йому. Скидай курточку та біжи. Тут підскочив містер МакГрегор і накрив Пітера величезним решетом. Пітер Пуш вислизнув, але без курточки вона залишилася під решетом. Він влетів у сарай і стрибнув у лійку. Але от біда, вона була повною. І Пітер Пуш занурився по самісінькі вуха у холодну воду. Містер МакГрегор зрозумів, що Пітер в сараї, мабуть, сховався під квитковим горщиком, вирішив він. Горщиків було багато, стояли вони порожні, до гори дном. Містер МакГрегор почав швидко-швидко перевертати їх один за одним. А Пітер Пуш так промерз, що в нього засвербіло в носі. А пчхи. чхнула раптом лійка. Містер МакГрегор кинувся до неї, однак Пітер встиг вискочити. Містер МакГрегор люто тупнув і носком черевика притиснув кролячий хвостик, але Пітер вирвався і вистрибнув у вікно. Перекинувши три горщики з квітами, для містера МакГрегора віконце було завузьке, та й він втомився від біганини. Ох, сказав містер МакГрегор, припинивши погоню і зайнявся своїми справами. А Пітер Пуш, увесь мокрий, присів трохи перепочити. Він захекався, тремтів від страху і не знав, куди бігти далі. Трохи віддихавшись, Пітер Пуш тихенько застрибав, боязково рушачи вухами і озираючись на всі боки. Де ж хвіртка? Він натрапив на якісь двері в цегляній огорожі, але двері були замкнені, а під ними. Товстенькому Пітеру було не пролізти. Бабуся Миша снувала під дверима туди-сюди, тягала боби і горох для внуків у ліс. Пітер пуш спитав її, де хвіртка? Але Миша тримала в зубах такого величезного горошину що не могла вимовити ані слова, лише хитнула головою. Бідолашне кроленя розплакалося. Потім Пітер Пуш помчав навпростець через город і зовсім заблукав. Він вибіг до ставка, сюди містер МакГрегор зазвичай ходив по воду. На березі стояла порожня лійка, а поруч завмерла біла кішка, хижо дивлячись на золотих рибок і зрідка поводячи хвостом. Пітер Пуш Вирішив не турбувати її, котів він чув достатньо від свого кузена Бенджаміна Банні. Бенджамін розповідав, які в них гострі пазурі. Пітер пуш повернувся до сараю, але раптом, зовсім поруч, почув звук сапи Туп-тяп-туп. тяп, тяп туп. Пітер сховався під кущем. Проте все навколо було спокійно. І згодом він виліз. А потім застрибнув у тачку і обережно вистромив з неї свої вуха і в той же час побачив містера Макгрегора, що сапав грядку з цибулею. Містер Макгрегор стояв спиною до Пітера, а прямо за ним виднілася хвіртка. Пітер Пуш. Тихенько зістрибнув з тачки і кулею пронісся садовою доріжкою за кущами смородини. Містер МакГрегор помітив його біля хвіртки надто пізно. Пітер прослизнув під нею та зник у лісі. А містер МакГрегор підібрав його курточку та черевики і зробив з них опудало відлякувати чорних дроздів. Пітер Пуш жодного разу не зупинився і не озирнувся, поки не влетів у нірку під великою пухнастою ялинкою. Він так втомився, що відразу впав на м'який пісок і закрив очі. Тим часом місіс Пуш смажила морквяні котлети. Ах, Пітере, який ти невдахо, бурчала вона. І тижня не минуло, а ти вже загубив другу курточку і другу пару черевиків. Увечері Пітер зовсім заслаб. У нього заболів живіт і почався жар. Місіс Пуш поклала його в ліжко та заварила чай з ромашки. Вона напоїла чаєм Пітера, як велів доктор, одну столову ложку на ніч. А булці, плюшці та пампушці на вечерю дісталися гарячі булочки, пампушки, пончики та солодкі ватрушки. Булка їла булочки, плюшка пампушки, а пампушка ватрушки. Але хто ж тоді з'їв усі пончики? Довго кроленята не гадали, вони швидко заплуталися та поснули.